Всім величезний привіт! Вітаю вас в магазині А Т Б. Давайте подивимося, які ціни, акційні ціни та кольорові цінники пропонує магазин з двадцять п'ятого вересня по перше жовтня. Йогурт «Злагода смузі» магазин пере-, пропонує за сорок три дев'яносто вісімсот мілілітрів. Йогурт від Галичини полуниця суниця два і два відсотка жирності вісімсот сімдесят мілілітрів за п'ятдесят п'ять дев'яносто. Йогурт від Молокія білий один і шість відсотка жирності триста грамів в стакані можна придбати за двадцять дев'ять дев'яносто. Йогурт білий по-грецьки від Молокія вісім відсотків жирності тридцять шість дев'яносто. Йогурти від Галичини, вишня злаки та чорниця злаки двадцять п'ять вісімдесят. Йогурт від Злагода вісімсот мілілітрів сорок одна дев'яносто. Закваска від Лактонії в асортименті сімсот п'ятдесят грамів за сорок сім дев'яносто. Кефір просто наше один відсоток жирності тридцять дев'ять сорок. Сир український триста п'ятдесят грамів, нежирний п'ятдесят вісім дев'яносто. Сир український п'ять відсотків жирності шістдесят чотири двадцять та дев'ять відсотків можна придбати за шістдесят сім дев'яносто. Сир кисломолочний від своєї лінії, нежирний, м'яка упаковка триста грамів сорок три дев'яносто. Сир кисломолочний також від своєї лінії п'ять відсотків жирності триста п'ятдесят грамів сорок вісім дев'яносто. Сир зернистий, кисломолочний від Ферма сім відсотків, сто вісімдесят грамів тридцять дві шістдесят. Сирок творожний сніданок від Президент з курагою дев'ять відсотків, сто вісімдесят грамів сорок чотири вісімдесят.
Сметана від своєї лінії двадцять відсотків, двісті грамів, м'яка упаковка двадцять дев'яносто. Сир м'який від «Золотий резерв», сулугуні та моцарела сто вісімдесят грамів за ціною п'ятдесят чотири дев'яносто. Сир твердий «Пірятин» п'ятдесят відсотків жирності, сто шістдесят грамів, кусковий шістдесят вісімдесят. Сир напівтвердий від «Сірінада» Радамер двісті грамів у упаковці шістдесят шість дев'яносто. Сир напівтвердий від «Сірінада» салямі, пластини п'ятдесят дев'яносто за сто тридцять п'ять грамів. Сир розсільний, сулугуні, косичка тридцять чотири дев'яносто, сто грамів в упаковці. Сир плавлений, ковбасний копчений, гауда від Меледам двісті двадцять грамів за п'ятдесят дві шістдесят. Сирний продукт «Янтар», наш сирок сто шістдесят грамів двадцять п'ять сорок. Сир плавлений від «Ферма» вершковий сто шістдесят грамів сорок дев'ять двадцять. Сир м'який від «Комо», інсалата п'ятдесят відсотків жирності сто сімдесят грамів сорок одна дев'яносто. Сир плавлений з сиром моцарела сорок три дев'яносто, сто тридцять грамів. Ковбаса варена від м'ясної лавки до макарошків п'ятсот грамів у паличці можна придбати за сімдесят сорок. Ковбаса від своєї лінії м'ясна лавка вершкова чотириста грамів шістдесят сім дев'яносто. Паштет від Банга з печінкою та ікрою тріски сто грамів п'ятдесят одна п'ятдесят. Вибір салатів з тунцем від Делюкс з французьким соусом сто шістдесят п'ять грамів шістдесят дев'яносто. З кукурудзою сто шістдесят грамів п'ятдесят чотири дев'яносто. З овочами в соусі сто шістдесят п'ять грамів п'ятдесят дев'яносто. По-мексиканськи п'ятдесят одна п'ятдесят. Сардина Атлантична море бланширована в олії сорок шість дев'яносто.
Кілька від Ріжське золото, обсмажена в томатному соусі п'ятдесят дев'ять шістдесят. Кілька від море, не розібрана в томатному соусі двадцять вісім дев'яносто. Шпротний паштет сто шістдесят грамів, коштує тридцять п'ять дев'яносто. Ковбаски сирокопчені, мюнхенські вищого сорту сто сорок грамів, шістдесят дев'ять дев'яносто. Сардельки від м'ясної лавки до макарошків сто шістдесят чотири гривні за кілограм. Сардельки від своєї лінії варені сарделіні сто вісімдесят шість. Сардельки з м'яса птиці від своєї лінії австрійські сто сімдесят дев'ять вісімдесят за кілограм. Сосиски від Добров молочні вищого сорту шістдесят п'ять дев'яносто за триста тридцять грамів. Бекон по-американськи вищого сорту, продукти свинини сирокопчений в нарізці сто двадцять грамів п'ятдесят п'ять дев'яносто. Ковбаса від Добров салямі італійська, варено копчена триста двадцять п'ять гривень за кілограм. Ковбаса від Добров шинкорубана, ковбаса варена пів кілограма у паличці можна придбати за сто п'ятдесят сім сімдесят. Ковбаса від Добров лікарська варена двісті вісімдесят гривень за кілограм. Балик від своєї лінії святковий триста вісімнадцять гривень за кілограм. Шинка від своєї лінії екстра двісті тридцять чотири гривні кілограм. Ковбаса від Добров варено-копчена, делікатесна вищого сорту триста сімдесят гривень за кілограм. Ковбаса від Коста Брава сиров'ялина, нарізана шістдесят одна дев'яносто. М'ясний набор асорті від Глобино сто вісімдесят грамів дев'яносто сім дев'яносто.
Ковбаса в нарізці золотиста вісімдесят грамів від м'ясної лавки можна придбати за тридцять вісімдесят. Четвертина тушки курки від своєї лінії копчено варена сто п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Ковбаса ліверна вищого сорту від ковбасний ряд печінкова чотириста грамів у паличці сорок п'ять тридцять. Виріб фаршевий, розумний вибір з молоком п'ятсот грамів можна придбати п'ятдесят три тридцять. Сосиски першого сорту, рум'яні вкусняшки від м'ясної лавки триста грамів п'ятдесят дев'ять двадцять. Сосиски від м'ясної лавки з м'яса птиці з сиром триста тридцять грамів можна придбати шістдесят дві тридцять. Сардельки свинячі першого сорту від Добров двісті шістдесят вісім гривень кілограм. Паштет віденський вищого сорту коштує двадцять тридцять. Соус солодкий чилі від Оліс двадцять три шістдесят, сто вісімдесят грамів. Соус від Чумак чесниковий двадцять сім тридцять за двісті грамів. Соус від Королівський смак до спагетті сто вісімдесят грамів двадцять три п'ятдесят. Соус від Торчин Бургер двадцять шість двадцять за двісті грамів. Соус від Густо, карбонаро та чесниковий можна придбати за вісімнадцять дев'яносто сто вісімдесят грамів. Соус від Щедро барбекю сімнадцять тридцять двісті грамів. Олія соняшникова Стожар п'ятдесят дев'ять п'ятдесят.
Зберігайте спокій та прямуйте до укриття.
Соняшникова олія Щедрий дар рафінована п'ятдесят вісім п'ятдесят.
До магазину. Увага! Повітряна
Олія соняшникова Щедрий дар вітамінізована п'ятдесят вісімдесят сім.
Інформація про найближче укриття
Баклажани від Верес в аджиці п'ятсот грамів можна придбати за вісімдесят дев'ять тридцять. Оливки зелені від своєї лінії з тунцем та з креветками двісті вісімдесят грамів сорок п'ять дев'яносто. Аджика кавказька гостра від Верес сто сорок грамів двадцять п'ятдесят.
Гірчиця українська міцна від своєї лінії одинадцять дев'яносто. Гірчиця від своєї лінії французька в склі двадцять п'ятдесят та класична вісімнадцять сорок. Соус від Руна лечо можна придбати за п'ятдесят п'ять шістдесят. Заправка від Руни до борщу чотириста сімдесят грамів п'ятдесят п'ять сорок, будь ласка. Соус щедро, сирний та тартар шістнадцять тридцять. Фарш курячий від Глобино п'ятсот грамів в упаковці дев'яносто дві шістдесят. Ковбаски для гриля та смаження мортадельки від Глобина шістсот грамів в упаковці сто одинадцять шістдесят. Гомілки від нашої ряби вісімдесят три гривні за кілограм. Оселедці від Айсберг слабосолені триста плюс сімнадцять двадцять вісім за сто грамів. Оселедець матьє, філе шматочки в олії сто вісімдесят грамів сорок дві дев'яносто. М'ясо мідій від своєї лінії, варене в олії сто сімдесят грамів сорок дев'ять дев'яносто. Оселедець в олії, філе від Веладіс двісті сімдесят грамів сімдесят одна дев'яносто. Сьомга слабосолена від своєї лінії першого гатунку сто вісімдесят грамів, філе шматок на шкірі сто шістдесят п'ять шістдесят. Майонезний соус від Торчин двадцять вісім відсотків жирності сорок дві п'ятдесят, п'ятсот двадцять грамів. Майонез провансаль від Щедро чотириста грамів коштує тридцять дві сімдесят. п'ятсот п'ятдесят грамів можна придбати за п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Майонез від Торчин європейський триста грамів сорок дев'яносто. Яйце куряче першої категорії три сорок за штуку. Яйце куряче квочка фасована першої категорії тридцять вісім сімдесят. Квочка домашня вища категорія сорок вісімдесят.
Яйце від своєї лінії вища категорія сорок сорок. Перша категорія коштує тридцять сім дев'яносто. Полтавське тридцять вісім десять. Перша категорія. Вища категорія сорок сімдесят. Яйце куряче від Ясен Світ перша категорія тридцять вісім дев'яносто. Та вища категорія справжні велетні сорок три сорок. Вафлі від своєї лінії Артек двісті тридцять шість грамів тридцять тридцять. сімдесят один грам можна придбати за десять шістдесят. Вафлі від своєї лінії з ароматом лимону та з ароматом молока двісті тридцять шість грамів коштують тридцять тридцять. Печиво Матусино затяжне двісті грамів двадцять двадцять. Печиво здобне від своєї лінії родзинка триста грамів тридцять шість шістдесят. Печиво від Рошен Ловіта Класік двадцять чотири п'ятдесят. Десерт від Бонжур з смаком манго та смаком вишні шістдесят двадцять. Шоколад від Лакмі молочний з шоколадною начинкою та вафлею дев'яносто грамів двадцять дев'ять дев'яносто. Шоколад молочний від Мілка з молочною та вишневою начинкою дев'яносто грамів тридцять чотири п'ятдесят. Кава від Якобс Кронінг Мелена п'ятсот грамів двісті сімдесят чотири шістдесят. Кава від Амбасадор Преміум натуральна сублімована двісті грамів двісті двадцять одна дев'яносто. Кава від Амбасадор Стронг двісті шістнадцять дев'яносто за двісті грамів. Напій кавовий Маккофе десять пакунків сорок шість сорок. Кава Нескафе Голд розчинна сто двадцять грамів сто шістдесят шість дев'яносто. Кава Якобс Монарх Крема шістдесят грамів можна придбати за дев'яносто три п'ятдесят. Кава від Якобс Монарх Мелена дев'яносто дев'ять п'ятдесят за двісті п'ятдесят грамів. Безалкогольний напій Пепсі дволітровий сорок три дев'яносто.
Звичайний та без цукру. Капсули для прання Wash and Free дев'ятнадцять штук сто п'ятдесят п'ять дев'яносто. Капсули Неопур Color можна придбати за дев'яносто дев'ять дев'яносто, десять штук.
Увага! Повітряна тривога триває. Зберігайте спокій та прямуйте до укриття. Інформація про найближче укриття розміщена на вході до магазину.
Лоск Color синтетичний засіб п'ятнадцять капсул сто дев'яносто вісім дев'яносто.
Увага! Повітряна тривога триває. Зберігайте спокій та прямуйте до укриття.
Аріель десять штук Color сто вісімдесят шість дев'яносто.
Інформація про найближче укриття розміщена на вході до магазину.
Аріель шістнадцять штук двісті шістдесят п'ять вісімдесят
Увага! Повітряна тривога триває.
та двадцять чотири можна придбати триста тридцять дев'ять дев'яносто.
Зберігайте спокій та прямуйте до укриття. Інформація про найближче укриття розміщена на вході до магазину.
Капсули Персил тринадцять штук сто дев'яносто вісім дев'яносто. Перволь Колор тринадцять штук сто сімдесят вісім дев'яносто. Рідке мило від Тео триста мілілітрів з дозатором сорок шість дев'яносто. Рідке мило Дуру сорок шість шістдесят. Серветки від своєї лінії сто п'ятдесят штук, двошарові сорок три дев'яносто. Туалетний папір від Сніжної панди двошаровий чотири рулона п'ятдесят три тридцять. Туалетний папір від своєї лінії ароматизований тришаровий п'ятдесят дев'яносто. Кольоровий та білий. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині А Т Б.